Пане Валерію, ну оця історія, яку ви зараз, ви так її назвали квінтесенцією, да, але вона там паростки її, або там вже навіть не перші паростки, вибачте, у мене якийсь телефон тут дзвонить, зараз я його знайду, зараз секунду. Тоді, ну я не знаю, у мене єдине запитання, а тоді до чого ми йдемо? Тобто це вже очевидно, що ми йдемо до значної втрати територій.
А, пане Євгене, я вам скажу так, що а, а, початки деградації, чи вірніше, а, навіть не початки деградації, а перші симптоматики здеградованого суспільства – це дев'яносто перший рік. Коли ухвалено було акт незалежності України і коли, власне, народ дав себе ошукати, бо, повторюю, комуністи з задоволенням, радісно і весело, а потім п'ючи а, за а, рішення, в якому вони взяли участь, мається на увазі голосування акту незалежності, п'ючи горілку, додаруйте на слові до всирачки в залі прийняття чи, чи, чи в а, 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 залах прийняття Верховної Ради ввечері. Та? А я пішов в прямий ефір до тоді а, Надії Колєснікової, тоді на, на а, першому каналі. І я, я буквально чуть не плакав, натурально, бо я бачив, що сталося. А, їм, повторю, було начхати, як називається ця держава, під яким прапором, чи не вмерла Україна, чи вмерла Україна, аби залишитися при владі, так воно і сталося. Але а, показово перше грудня. А, люди там більше дев'яносто відсотків проголосували за акт незалежності, обрали Кравчука. Тобто наше суспільство, воно було червивим давно. А, бо о, недаремно, недаремно, це, це було десятками, якщо не сотнями років, коли е, Московія, потім більшовики, потім там путінці і так далі, власне, нищили, нищили носіїв генетичної і, і, і сутнісної е, отої українськості українців. І це все не пройшло даром. За тридцять років суспільство так і не сталося. Так і не сталося. Були якісь, якісь, так мовити, невеликі, невеликі сектори, часточки того суспільства, отого громадянського суспільства українських українців, незалежно, між іншим, від нації. Я, я не хочу сказати, що українські українці – це тільки українці національно. Це і, і євреї, і ті самі росіяни етнічні, і, і татари, і так далі, і так далі.
Але е, їх все менше, менше і менше. Отже, е, ваша відповідь на ваше запитання пряма. Та Україна підійшла до прірви і одною ногою в прірві. Я, я а, а, можу сказати, що а, це, це дуже, це дуже, дуже сумно, але треба це визнати. Треба визнати, що, а, власне, оця Московія, оцей весь від а, Олексія Михайловича, батька Петра Першого, і до теперішнього царя, до Путіна, вони свого добилися, вони Україну знищили. Вони знищили Україну як державу, як, а, поки що не як країну, бо в країні, що таке країна? Да? Країна – це територія, це держава, а держава, згідно Конституції, це парламент, органи державної влади і глава держави – президент. Але в країні ще є народ, український народ. І, власне, відбу, від, відбулася от така дивна ситуація. Це асоціативно. Да? От я не знаю, чи я вам говорив, візьміть е, клятву чи присягу, вірніше, Збройних сил України. Там не йдеться про український народ, там говориться про народ України. Що суперечить Конституції. Кому присягає військовий? Якомусь народу України. Це какому? Це хто такий? Це що таке? Хоча в присязі внутрішніх е, е, поліцейських, Національних гвардій написано український народ. Тобто навіть політики і суспільство, вони не помічають, це ніби деталі, ніби ці словесні перверзії, але це сутність, поділена країна на український народ і народ України. А народ України – це які різниці, і їх більшість. Що може порятувати цю ситуацію? Знову ж таки, всі трендять про ці вибори. І Трампи, і, і ці ЄС, і Трампи, і Путін, да, говорять за вибори. З різних причин. А частина з яких є об'єктивні, бо вони чітко усвідомлюють і нелегітимність Зеленського, і головне, просякнуто політичною, економічною, якою хочете, корупцію державу на чолі з цим блазнем. Вони потребують вибори. Але знову ж таки, ні Порошенко, ні військові наші генерали, яких тягають, як, даруйте на слово, як суку по цибулі, по цих судах. Ніхто не говорить. Вибори в Україні не треба проводити. Треба зробити все можливе. Одну людину, Євгене, одна людина, не Путін, Ні Трамп, ні Шольц, ні а, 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 Макрон, не знаю там, не Дяо Сяопін, чи як він там називається, цей начальник Китаю. Одна особа може вирішити ситуацію, повернути на краще. Це Зеленський, який повинен а, припинити свою узурпацію і переформувати владу через постанову Верховної Ради про призначення виконуючого обов'язки президента. І якщо будуть сили і засоби для того, щоб Зеленського нагнути нижче, ніж поза Аляваш, то точно будуть сили і засоби, які примусять Верховну Раду обрати відповідного голову Верховної Ради, а не теперішнього оцього, що вже не влазить в два крісла, у нього вже двоспальне це крісло, да? Який може виконувати обов'язки, обов'язки президента. І головне – сформувати воєнний уряд. Воєнний уряд, такі умови. Воєнний, по-перше, В О президента без виборів. Друге, воєнний уряд з надзвичайними повноваженнями, повторюю, які були свого часу у Кучми, це видавати декрети силою закону. Третє, терміново створення військової юстиції і судити Зеленського не судами Портнова корумпованими, ні, а військовою юстицією. Бо він є військовий злочинець, бо він виконував функції легітимно, а тепер нелегітимно Верховного головнокомандувача. Судити військовим судом. І наступне. Поновити смертну кару. Для нього він перший має бути в списку, Єрмаки і так далі, і так далі. Очевидні люди, проти яких доказової бази більше, ніж достатньо. Тільки в цьому разі хірургічним шляхом може бути порятована Україна, бодай зупинений оцей другий крок, коли другу ногу заносять на прірву, бо впаде. Коли це станеться, де є дедлайн? Травень місяць. Повторюю, недаремно співпадають майже дві дати. Закінчення ста днів, які дав а, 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 цьому генералу Коту а, а, Трамп сто днів, а, власне, вирішити питання а, миру, як вони говорять, закінчення війни в Україні, і дев'яте травня закінчення воєнного стану, згідно а, а, рішення Верховної Ради, яка, яка затвердила указ Зеленського про, про воєнний стан, якраз дев'ятого травня. Отже, ну і відповідно це побєдобєсія, коли Росія скаже, от ми і в цій війні перемогли, до речі. Отже, таким чином, власне, оцей дедлайн, Є травень місяць. До травня місяця будуть відбуватися всі критичні події стосовно стосунків Трампа і Путіна, там чи будуть долучати Зеленського, чи не будуть, як з такого широкого плеча Трамп сказав, ну Україна теж буде залучена. Теж, типа, буде, от, її повідом, її поставлять перед фактом, по суті, поставлять перед фактом. Перед фактом. Отже, оцей дедлайн є а, для тих осіб, які в Україні залишилися, які, які ще здатні, які не страждають на слабоумство, як а, а, наша цивільна, так звана імпотентна опозиція. Стосовно реакції Євросоюзу, там НАТО, країн а, а, Сполучених Штатів, Організації Об'єднаних Націй, в разі як в Україні станеться те, що повинно статися. Начхать. Україні начхать. Будьте як Ізраїль. Я вкотре говорю. Євреї, вихідці з України, врятували країну Ізраїль. Євреї, які тут в Україні, нищать Україну. Отже, Ізраїлю начхати. Як про них думає світ? Вони рятують свою маленьку країну. І рятують всі ізраїльтяни, де б вони не знаходились в світі. Стосовно України так само має бути. Якщо в Україні станеться відлучення рила а, блазня від корита влади, відповідь України або тої особи, або тих військово-політичних сил, які це здійснять, має бути така. Заткніть собі Будапештський меморандум аж до прямої кишки. Ви спричинили це все, що сталося в Україні. Ви це зробили. Це ваша відповідальність. І не вам вирішувати, в який спосіб Україна сама себе рятує. Бо на сьогоднішній день ми знаємо, що, що Трамп повністю скасував будь-яку військову допомогу Україні. Повністю. Продовжуються там залишки пересилки військової допомоги ще за рішенням Байдена. Все. Ю, ю ен ейдс, ой, цей, господи, ю ес ей ді скасований, все, його немає. Жодної гуманітарної допомоги Україні немає. Стосовно Європи, там дуже багато а, оцих а, заштриків, да, від а, членів Євросоюзу, які будуть всіляким способом гальмувати на, нарощення військової чи гуманітарної допомоги Україні. Все. Україна, повторюю, Україна нікому не потрібна. Україну використовують з різними цілями, з різною метою.
Через те порятунок України в самій Україні, в тих, можливо, залишках, але ще, можливо, ну, критичної кількості тих правдивих українців, які повинні зрозуміти, що зло, епіцентр зла є в Україні, і прізвище його Зеленський. Тому що оці всі перемовини, які ведуться, які вже ведуться, і Трамп про це сказав, і воно очевидно, що а, а, сутність оцих перемовин, да, телефонічно, да, через третіх осіб, уповноважених від Трампа і Путіна, вони на користь Росії і Сполученим Штатам, і на зло Україні.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.